Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Зеленський звільняє всіх воєнкомів. У зв'язку з цим головнокомандувачу Зе Ес У Валерію Залужному доручили призначити керівників Те Це Ка офіцерів, які безпосередньо беруть участь у бойових діях та після проходження ними перевірки Ес Бе У, Ер Ен Бе О. Повідомте хтось ті Ер Ен Бе О хоча б через півтора року після повномасштабного вторгнення Ер Еф в Україну, що за військкомів та Те Це Ка, а також за підготовку резерву відповідає командуючий сухопутними військами України. Якщо що, то це Сирський, пише Борислав Береза. До речі, Ер Ен Бе О пропонує знімати бойових офіцерів з фронту, а на їх місце кого? Мазурашу, Баканова чи може одеського екс-воєнкома Борисова? Невже навіть зараз у Ер Ен Бе О не можуть без популізму і не можуть запам'ятати, що саме Сирський відповідає за призначення та посади в Те Це Ка, як малолітні діти? І поки Зеленський говорить, за місяць всі, хто хотів з воєнкомів, уже покинув країну. Екс-військком Борисов мав купу зв'язків у правоохоронних та судових органах, які надавали йому можливість довгий час разом зі своїм спільником, також колишнім військкомом В'ячеславом Кушніровим, збагачуватись на ухилянтах. Про це розповідає телеграм-канал Міжнародного детективного бюро з розшуку зарубіжних корупційних активів «Ревізор». Після затримання Борисова у офісі Ге Пе У відзвітували про обшуки у Те Це Ка і Ес Пе на Одещині та про схему, де за шість-десять тисяч доларів видавали довідки про непридатність до військової служби. Правоохоронці виявили подільника Борисова В'ячеслава Кушнірова, який також раніше обіймав посаду одеського воєнкома. Він так само вже потрапляв у скандал через дорогі авто, оформлені на родичів. Він був не тільки спільником Борисова, а й його кумом. Після розголосу Кушніров залишив посаду, оформивши фіктивну інвалідність. Однак продовжив збирати гроші з ухилянтів та вирішувати питання у Те Це Ка, де мав сталі корупційні зв'язки з військкомом Борисовим Є М, йдеться у повідомленні. Схема наживи функціонувала до середини дві тисячі двадцять третього року, доки не розгорівся гучний скандал навколо Борисова. Де Бе Ер з'ясувало, що Кушніров В залучив двох осіб, які збирали кошти і були посередниками між ухилянтами та Те Це Ка, зокрема обдирали моряків. Ці особи діяли під прикриттям правоохоронців. За шість з половиною тисяч доларів зловмисниця супроводжувала клієнта на В Л К, давала поради, як спілкуватись з медперсоналом та Те Це Ка, аби уникнути непорозумінь. А вже далі Кушніров В передавав хабар Борисову. За вказівкою Борисова ухилянтам оформляли військовий квиток із позначкою про непридатність, і корупціонери за сприяння Де Пе Ес У переправляли їх за кордон через Пе Пе Старокозаче. Як тільки Кушніров В дізнався про те, що у Борисова виникли проблеми, одразу втік за кордон, а спільників злочинної схеми затримали. Син воєнкома олігарха Борисова працює співробітником Ес Бе У та попереджав татуся про оперативні заходи правоохоронців щодо корупції у Те Це Ка.
Після завершення розслідування справу передали до Приморського райсуду Одеси та розподілили на два епізоди. Один мав розглядати суддя Вадим Коваленко, а інший – голова суду Сергій Кічмаренко. За клопотанням адвокатів суд безпідставно вилучив матеріали і змінив фігурантам запобіжний захід на нічний домашній арешт, хоча вони обвинувачувались ще у зберіганні наркотиків з метою збуту. А це передбачає виняткове тримання під вартою без застави, йдеться у повідомленні. Як з'ясувалося, такий лояльний підхід судді був зумовлений тривалими дружніми стосунками голови суду С. Кічмаренка із воєнкомом олігархом Борисовим. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.